Вечір із Оксаною Квітневою.
16:20 на студійному годиннику. Хоч сказала б добрий вечір, але якось коли світло за вікном і ще сонце не зайшло за горизонт, і язик не повертається. Тому день добрий з перспективою на добрий вечір. Не сама наразі у студії найтеплішого, одразу з гостею, яку ми анонсували зрештою, тому ви в курсі, що ми сьогодні говоримо про одну дуже загадкову справу. Міжнародний форум «Сакральні Карпати. Діалог традиції та новаторства» уже завтра, і він уже третій. Організовує його Христина Терлецька, виконувачка обов'язків завідувачки кафедри туризму та готельно-ресторанної справи Університету Короля Данила навпроти мене. День добрий.
Добрий день чи вечір. Одразу про організацію, про те, хто є організаторами нашого форуму, бо в нас насправді два організатори. Перший – це Університет Короля Данила, ну і, власне, другий – це Карпатський мистецький фонд. Ми спільно вже третій рік організовуємо форум «Сакральні Карпати», який має щороку нову, скажімо, новий такий аспект, напрямок. Ну і, власне, з нашої кафедри, то за організацію відповідаю я та Василь Васильович Жупник. Ну і, власне, вся наша кафедра долучається до того, щоб зробити цей форум якомога кращим, бо це насправді дуже хороша, світла, сакральна подія.
Ви почали його робити під час повномасштабного вторгнення?
Так, абсолютно. Після повномасштабного вторгнення наш університет, він загалом є такий дуже практичний, і нам створювали різні навчання. І, власне, на цих навчаннях ми планували собі заходи, які ми будемо робити масштабні. І наша кафедра спочатку так подумала, що ми би хотіли щось пропрацювати, якийсь напрямок релігійного туризму, тому що в нас є дуже багато релігійних об'єктів, які можна досліджувати, до яких можна возити туристів. Ну і, власне, з цього ми почали. Потім до нас підключилися Карпатський мистецький фонд, і вже спільно ми придумали таку назву «Сакральні Карпати», де ми не тільки релігійний туризм будемо висвітлювати, а загалом наше сакральне, те, що притаманне саме нашій Галичині і Прикарпаттю.
Цікаво, а хто цьогоріч ваші учасники цього форуму?
Так, цьогоріч наш форум буде відбуватися у двох дискусійних панелях, і учасниками цих панелей будуть різні люди, які дотичні до Покуття та Буковини. Чому так? Тому що минулорічний форум у нас загалом мав напрямок Гуцульщина, Бойківщина, Лемківщина, і були дотичні люди до цього аспекту, а цьогоріч це є Покуття та Буковина, тому що якщо ми досліджували одну частину Прикарпаття, то ми, звичайно, не можемо оминути другу частину Прикарпаття, а це саме Покутсько-Буковинські Карпати. Ну і, власне, ми розуміємо, що Чернівці в нас не входять до Прикарпаття, але це є така загальна карпатська система нашого краю, тому ми теж не можемо їх оминути. Ну і, власне, наша перша дискусійна панель буде побудована більш така науково-туристична, де будуть присутні люди із Чернівців, наприклад, які досліджували Покуття та Буковину. Наприклад, в нас буде присутній Микола Шкрібляк, Іван Костащук, це, власне, Михайло Хмелевський, це є, власне, люди, які дотичні до Чернівці, до Чернівецької області, розвивають там Чернівецьку область, розвивають взагалі Карпати в Чернівецькій області, ну і досліджують їх всі різні аспекти.
Угу.
Тому вони будуть в нас у першій панельній дискусії, і також до першої панельної дискусії до нас доєднається вже по Покутті Ярослава Ткачук, теж людина, яка про Покуття, напевне, знає найбільше, тому що коли ми телефонували тільки про спікерів, обговорювали, то саме Ярославу нам запропонували як одну з тих, яка найбільше знає про Покуття. Тому, власне, вона також буде, ну і, звичайно, від нашого університету долучиться наш проректор Любомир Михайлович Ілин, який теж досліджує дуже сакральну спадщину і, власне, він також буде говорити дуже цікаву тему. Ось це, якщо стосується першої панельної дискусії.
Угу. Коли починається це все діло?
Все це діло починається в нас в 10-й годині в головній залі університету Короля Данила.
В головній залі?
Так.
Угу.
Якщо говоримо про другу панельну дискусію, ми більш відходимо від науки та туризму і переходимо до покутсько-буковинського мистецького коду, бо там теж є що показати. Мистецька спадщина і Покуття, і Буковини дуже велика. І, власне, із Покуття, і людина, яка досліджує не Покуття, Буковину і не тільки, є таким представником нашим саме на Сакральних Карпатах, це Михайло Вінтонюк. Це є кушнір із Корнича, і, власне, це той, хто займається кушнірством, а кушнірство, ми, як знаємо, в нас не дуже, скажімо, воно було розвинуто, але зараз, щоб продовжували традиції ці, то насправді немає. І от Михайло їх зберігає, продовжує, реставрує кіптарі, і завтра буде насправді дуже цікаво його послухати.
Та він взагалі зірка, знаменитість уже.
Так. Михайло завтра буде у нас така зірка, <laughs> тому так, дуже цікаво буде послухати.
Угу. Круто, guest star.
Власне, після Михайла у нас буде виступати Олеся Пасічняк, це заслужена артистка України, яка теж нам розкаже про покутсько-буковинські традиції саме в сучасному українському театрі, тому театралам теж варто <laughs> прийти послухати. Ну і, власне, після Олесі в нас виступає отець Віталій Козінчук, який розкаже про еволюцію живописної мови українського іконопису в контексті європейської традиції. Власне, теж хороша тема саме для митців.
Ну і найсакральніша, зрештою.
І одна <laughs> так з таких сакральних.
Угу.
Власне, після отця Віталія Козінчука в нас буде виступати Галина Кіпріян. Це є християнська співачка, авторка багатьох християнських пісень, ну і вона в нас є головою відділу релігійної культури і духовного співу Чернівецько-Буковинської єпархії.
Ого.
Так.
Інтересно.
Ще одна зірка.
Так, звичайно, в нас завтра збереться таки дуже багато потужних, цікавих спікерів. Ну і також в нас завтра буде присутнім спікером Василь Мельникович, співак, шоумен, який, як ніхто не знає про покутську традицію і має багато пісень, пов'язаних з Покуттям, тому він завтра нам розкриє тему етнічну спадщину в сучасному мистецтві. Ось так.
Студентам це буде особливо важливо, оскільки студенти орієнтуються на популярність, власне, тих самих спікерів в соцмережах, а він має велику аудиторію там.
Так, абсолютно популярний, так. І велика аудиторія. Це якщо ми говоримо саме про те, що відбудеться в панельних дискусіях, але перед панельними дискусіями ми ще очікуємо великі такі вітальні слова від наших поважних гостей, які до нас завітають, а в нас їх буде також дуже багато. І я, власне, хотіла би вам розказати про них. Отже, ми розпочинаємо, звичайно, з вітального слова нашого ректора, бо він, як ніхто, зберігає наші традиції і дуже любить наші традиції. І примножує, не просто зберігає.
Угу.
Так. Власне, вітальне слово в нас запрошена Мирослава Корнелюк, це є представниця постійної комісії обласної ради з питань культури, духовності, інформаційної політики. Так само до нас запрошений, власне, з міста Святослав Некорович, це є заступник міського голови. Звісно, буде в нас присутній Богдан Станіславський, бо всі ми знаємо, що Коломия – це є така колиска Покуття. Власне, ми не могли не запросити пана Богдана до нас приїхати.
Угу.
Ну і, власне, також до нас завітає Тарас Антошевський, це є шеф-редактор Релігійно-інформаційної служби України, які зацікавилися нашим форумом. Ну і, звичайно, будуть писати про нього якийсь певний матеріал. Ось, також до нас приїде представник, чому форум міжнародний, тому що ми, власне, на цьому форумі підпишемо договір про співпрацю між нашим університетом і комуною Бістра в Румунії. І, власне, на підписання приїде мер цієї комуни, громади, Василь Дудчук.
Угу.
Ось, тому таке дійство завтра вас очікує.
Наче з сусіднього міста до нас, а не з-за кордону.
<laughs> Так. Так, це я вам просто так розповіла.
Так, перебіглися програмою.
Так.
Ми знаємо, хто спікери, а хто слухачі, окрім студентів. Це може бути будь-хто.
Так, ми насправді заохочуємо наших студентів прийти, і всі студенти спеціальності туризм та рекреація, звичайно, будуть задіяні. Вони будуть також в нас в ролі учасників. Зараз розкажу детальніше, що саме вони будуть робити. Але ми також очікуємо ще й керівників туризму з громад, які належать до Покуття або Буковини. Ми надсилали їм запрошення, і з багатьох громад нам відгукнулися, зателефонували, сказали, що вони приїдуть, бо дійсно, направду послухати цих спікерів і зрозуміти, як розвивати туризм на своїй території, це одне із ключових завдань, напевно, цього форуму нашого.
Тому сподіваємося, що представники влади, представники органів місцевого самоврядування все-таки до нас приїдуть теж.
І що студенти робитимуть?
А, студенти, <laughs> це найголовніше. Насправді наші студенти будуть задіяні. У нас перед панельними дискусіями буде представлення багатьох виставок. Першим із тих, кого ми представимо, це є Віталій Данило. Це є молодий хлопець, якому зараз 15 років, який навчається у 10 класі. Він створив вже рік тому музей на базі старого будинку своєї бабці, яка йому залишила цей спадок. І, власне, він там зберігає, він туди усі такі етнічні речі, в тому числі одяг. Тобто він їх реставрує, наприклад, оці сорочки зрібні до вишивані, він це все збирає в себе в музеї, так, він в 14, наголошую, почав 14 збирати, там більше 100 експонатів.
15 років. Хоча б. Фантастика.
Я особисто була в цьому музеї, особисто приміряла ці сорочки, які мають понад 100 років, які він відреставрував, які він знайшов насправді в людей, і в які він, напевно, вкладає свою душу, бо так, як він розказує на екскурсії в своєму музеї, ну я була в багатьох музеях, але він один з кращих, тому ми його завтра запросили.
Клас.
Він буде презентувати свій музей і заодно він привезе нам етнічні строї саме Покуття, але напрямку Городенка, Тлумаччина, Олешанщина. От сюди, то він Обертин, так, то він привезе таких 5 різних строїв. Буде дуже цікаво його послухати, бо все-таки 15 років, ну, напевно, один на 100 тисяч родиться така <laughs> дитина, яка хоче це досліджувати самостійно, без допомоги батьків.
Там. Процентів.
Ну, батьки, звичайно, допомагають, але все-таки його ініціатива. Ну і, власне, перед другою панелью у нас буде представлено виставка герданів Покуття і Буковини. Її буде представляти Марія Чулак. Це є організація покутських пацьорок, так, оцього фестивалю. Тому вона це представить теж, покаже, які орнаменти були притаманні Покуттю і Буковині. Ну і, власне, також у нас приїдуть вишивальниці із Городенківщини, які досліджували понад теж 100 різних вишивок Городенківщини, які випустили по цьому таку класну збірку, і вони завтра привезуть сорочки, які мають понад 100 років, і як вони їх відшивають в новітні вироби, і таким чином можна подивитися, як можна нашу культуру далі трансформувати, щоб вона щоб її не забували, щоб всі одягали вишиванку і розуміли, що вишиванка – це не тільки на свята, а вишиванка може бути на гарні події і навіть на кожен день.
Це так масштабно, стільки людей, стільки в програмі усього заплановано.
Так. Так.
Це Здавалося б, це можна розтягнути на кілька днів. Ви це все вмістили в один день?
Так, ми вмістили це в один день, в 10-й початок, в 15:00 ми плануємо завершити. Тому що наші спікери всі розуміють, що розмова їхня має тривати 10 хвилин, 5 хвилин на питання-відповіді. Я думаю, це буде цілком достатньо розкрити якусь певну тему. Тому, власне, ми плануємо завершити до 15-ї години.
Стосовно сакрального туризму, про який ви згадали, зазвичай, коли люди чують це словосполучення, вони думають, що йдеться про паломництво. Це воно чи це трошки інша історія?
Це його частинка.
Угу.
Це, скажімо, не повністю воно, тому що і паломництво, воно теж відноситься до сакрального туризму, але ж у нас є і ті місця, і речі, які не відносяться до релігійного контексту, так? Які не відносяться до напряму церковного контексту теж, але вони теж вважаються сакральним. Так? Це те, що ми маємо від наших предків, яке нам передається. І якщо всі звикли говорити, що там Гуцульщина і Бойківщина більше зберігають, то Покуття насправді теж має чим похвалитися. І теж має що показати таке сакральне, власне, від діда-прадіда.
Угу.
Ось так.
Це однозначно. А які сакральні точки на мапі от Карпат? Можливо, Прикарпаття ще більш-менш люди знають наші, а от туди, в ту сторону, в сторону Буковини, окрім оцих вершин, де встановлені оці <laughs> білі штуки.
Ні, Паміру, так.
Так.
Окрім Паміру, так. Дивіться, я не буду вам розкривати ці точки, поясню чому, бо ми завтра про них будемо говорити. Тому, власне, в нас от Михайло Хмелевський, це є начальник управління інвестиційної політики та туризму ОДА, і він нам завтра про це розкаже. Тому нехай для наших глядачів, слухачів це буде така, ну, скажімо, цікавинка, яку вони зможуть дізнатися завтра в нас.
Можна приходити.
Бо можна проходити, абсолютно.
Робочий день, звичайно, але тим не менше, можна вирватися якось на обідню перерву, наприклад.
Так. Абсолютно можна приходити, тому що Чернівці для нас насправді не є такий звіданий край, тому що ми всі звикли їхати десь у Львів, загадковий.
Взагалі дуже загадковий. Це не Галичина, це вже так трошки.
Так, ми звикли їхати на відпочинок в Закарпаття, на відпочинок у Львів, а от Чернівці теж мають чим, особливо там теж є і гірськолижні курорти, там теж є нематеріальна сакральна спадщина, і про неї якраз завтра Михайло розкаже нам.
Угу. І про місця сили. Люди дуже люблять такі речі.
І про місця сили. Так. Оце, власне, місця сили, це теж сакральне.
Ага. Клас! Ну що ж, успіху вам. І ви згадували поза етером, не знаю, чи це можна анонсувати, що у вас плани масштабні на продовження цього всього, але вже наступного року.
Так, я не буду анонсувати, насправді. <laughs> Так, в нас плани насправді великі, бо ми живемо, ми рухаємося вперед, і попри те, що в нас війна, ми сподіваємося на швидку нашу перемогу, тому, власне, плани ми будуємо масштабні, грандіозні разом з університетом Короля Данила.
Супер! Ми дякуємо вам за цю справу важливу. Йшлося сьогодні, нагадаю, про форум «Міжнародний Сакральні Карпати. Діалог традиції та новаторства».
Ця подія завтра матиме місце з 10 ранку до 15 дня в університеті короля Данила, співорганізатором з якого є кафедра туризму та готельно-ресторанної справи, виконувачка обов'язків завідувачки кафедри, з якого Христина Терлецька у студії найтеплішого полюсу планети нам про все це і розповіла. Приєднуйтеся завтра до події і успіху вам у її проведенні.
Дуже дякую.
Західний полюс.